Військовий аналітик Данського королівського оборонного коледжу Андерс Нільсен все рівно вірить в те, що російській економіці прийде піхвець. Давайте послухаємо його аргументи. Українська розвідка нещодавно заявила, що московити хочуть виграти війну до двадцять п'ятого року або до початку двадцять шостого, оскільки надалі, можливо, в них почнуться проблеми в економіці, помножені на проблеми з рекрутингом солдатів. Багато журналістів здивувалися цьому. Чомусь у їхніх колах поширена думка, що російські ресурси безмежні. Однак це далеко не так. Жодна військова економіка не може функціонувати вічно. Російське керівництво фінансує війну із довоєнних заощаджень. Проте це не може продовжуватися нескінченно. Зростає інфляція. Саме це відбувається у ер еф. Є три головні чинники: гігантські інвестиції у військову промисловість з боку держави, нестача робітників, що посилюється рекрутингом в армію, та українські удари по нафтопереробних заводах. Вони впливають на ціни на пальне. Росіяни збільшили відсоткову ставку вже до дев'ятнадцяти відсотків. Проте це досить безнадійний крок в умовах, коли вкидання грошей у військову промисловість продовжується. Офіційно інфляція складає сім-вісім відсотків, однак це не враховує те, що військове обладнання не дорожчає, оскільки закуповується за фіксованими цінами. Все зростання йде за рахунок споживчих продуктів, що подорожчали значно сильніше. Поки що багато росіян ще не відчувають інфляції через постійне збільшення зарплат, особливо у найбідніших регіонах, де багато мешканців пішли воювати, а зарплати та бонуси військовим зросли багаторазово. Однак у довгій війні на виснаження нескінченно підвищувати зарплати солдатам неможливо. Це ще більше розганяє інфляцію. Якщо росіяни почнуть нову хвилю мобілізації, багато сімей опиняться в умовах жорсткої фінансової кризи. Таким чином, ер еф наближається до точки, коли будь-які позитивні моменти від вкидання грошей в економіку закінчуються. Ще один фактор, що впливає на тривалість війни. У московитів закінчуються радянські резерви озброєнь на базах, ну, на базах зберігання. Тільки мала частина військової техніки виробляється з нуля, більшість ж відновлюють із запасів Совєтського Союзу. Очевидно, протягом року у росіян закінчаться резерви ключової техніки – танків, Б М П і буксированої артилерії. Звичайно, вони виробляють частину техніки і можуть закупити деяку кількість у країн на кшталт Ірану чи ка ен де ер, але обсяги зовсім не ті. За деякими оцінками, вісімдесят відсотків російської техніки – це радянське виробництво.
Якщо Кремль переведе всі заводи, що займаються ремонтом, на виробництво нового, це дасть збільшення нової продукції на тридцять-сорок відсотків, що все одно буде значно нижчим від поточних показників відновлення. Водночас економіки західних країн функціонують стабільно та за законами мирного часу. Вони зможуть продовжувати військову допомогу Україні на поточному рівні нескінченно, на думку Андерса Нільсена. Він оптиміст. І це стає лише питанням політичної волі, вважає данський оглядач, чи стануть західні країни допомагати Україні й надалі аж до перемоги. Від каналу «Самий Сік». В принципі, в теорії, мабуть, багато що тут правильно написано, але є і мінуси. По-перше, політична воля, популізм виборців, які обирають популістських лівих продажних політиків у владу. Ну і окрім того, як не крути, Ерефія все рівно продає газ, а особливо нафту, в достатньо великих кількостях, щоби мати змогу забезпечувати цю свою криваву м'ясорубку. Російській Федерації дали занадто багато свободи, і вона занадто добре навчилася торгувати нафтою та газом. В результаті тепер окремі продажні політики починають розповідати про непереможність Кремля. Звісно, про непереможність мова йти тут не може, але разом із тим, для того, аби завдати удару, який пошле в нокдаун Російською Федерацією, Заходу треба зібратися силами побільше і витрачати на цю війну теж побільше. Не розповідаючи про те, що є якісь інші шляхи вирішення, окрім військового. На жаль, інших шляхів немає. Це варто їм зрозуміти. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Подяка партнерам! Переможемо!